Вітаю! Вас взяли на роботу в Житомирський муніципальний зоопарк, який розташований на незнайомому та малопрохідному провулку Сичів, 13. Так, у тому самому, який закритий для відвідування після інциденту з кліткою 9. Але не хвилюйтеся, за словами керівництва, усіх тварин переселили. Але цікаво, що ще є нічні зміни і що контракт вимагає повної тиші після 18:00. Ваше завдання просте – погодуйте клітки. Навіть коли вони порожні, вони потребують догляду. Годування, перевірка замків і, звичайно, заповнення звіту – все нормально, тому що в цьому зоопарку нормальне життя – це лише питання перспективи. Виконуючи обов'язки наглядачка, жінка з маленькими вухами та надто вологими очима вручила вам значок. Радіо, налаштоване на одну частоту 92,1 FM, яке відтворює спотворені крики лише після 5 ранку, і табличку «Клітки не порожні, вони просто тихі». Ласкаво просимо. І, будь ласка, точно дотримуйтесь інструкцій. Ось перший. Завжди починайте о 4:44 ранку. Ніколи раніше, ніколи пізно. Головні ворота автоматично відчиняються о 4:43 ранку. Зачекайте рівно одну хвилину, перш ніж увійти. Система блокування синхронізована з чимось, чого немає в інструкції з безпеки, і ніхто, хто намагався увійти раніше запланованого часу, ніколи не повертався з тим самим обличчям. У січні був один випадок. О 4:40 ранку прийшов двірник Костя, який сказав, що забув радіо. Через 3 хвилини він знову з'явився на центральному подвір'ї, але без пам'яті, без взуття та з абсолютно чорними очима. Не мертвий, просто відокремлено. На 4:45 проблема не в воротах, а в тому, що вже всередині. Ви почуєте кроки. Вони не побіжать, вони не будуть кричати, вони просто підуть до вас, нерівномірно, важко, ніби щось частково їх тягне. Найбільше непокоїть не сам звук, а момент, коли він припиняється, завжди прямо за вами, ніби щось чекає, поки ви обернетесь. Якщо ви можете протистояти своїй цікавості, не дивлячись на кабінку управління, та йдіть по прямій лінії. Дихайте через рот. Повітря в під'їзді зазвичай змінює щільність після 4:46 ранку, ніби в ньому щось інше. Деякі кажуть, що це просто цвіль, інші кажуть, що це випарувалися колишні співробітники. Ніколи не приходьте рано, ніколи не приходьте пізно. О 4:44 двері відчиняються, о 4:44 клітки тихі, і о 4:44 ви все ще входите.
Клітки порожні, але їх треба годувати. Протокол вимагає чіткого дотримання розпорядку годування тричі на тиждень по понеділках, середах і п'ятницях. Клітки з 1 по 3 розташовані в проході С, відразу за проходом із опудалами рептилій. Не намагайтеся ввімкнути світло в цій зоні, вони не працювали з 2018 року, а майстри, які були направлені для їх ремонту, не повернулися. Візьміть із собою ліхтарик із шафи для аварійної допомоги, але не світіть ним прямо в клітки. Були повідомлення про відблиски, які не слідують за джерелом світла. Клітка 1 повинна отримати 3 шматки сирого м'яса. М'ясо залишатиметься у зовнішній морозильній камері завжди на нижній полиці. Якщо штук більше 3, викиньте зайве. Ваги вимірюють не вагу, а наявність. Перевищення кількості порушує те, що все ще населяє простір. Клітку другу годують теплим молоком, підсолодженим медом. Воно повинно бути теплим, не гарячим і не холодним. Для цього є спеціальна мікрохвильовка з маркуванням архаїчною українською мовою та символом перевернутої бджоли. Чаша повинна бути з темної кераміки. Ніколи не використовуйте металеві чаші, вони підсилюють звуки, що доносяться зсередини. Клітці третій потрібні 3 кубики цукру. Контейнер чавунний і має подряпане всередині. На етикетці написано «копитний», але ніхто не уточнює, якого виду. Одного разу інтерн забув принести кубики. Тієї ночі вони почули рись, що долинала з комори. Знайшли тільки підкови і щось, що трохи нагадувало людський язик, хоч і з шипами. Ви повинні виконати це завдання в тиші, не розмовляйте ні з ким, поки ви в клітках. Якщо хтось намагається почати розмову, особливо якщо він одягнений у вашу форму, ігноруйте його. Іншого персоналу в нічну зміну немає. Коли ви закінчите, поверніться тим шляхом, яким прийшли. Якщо після повернення ви виявите будь-яку з чаш перекинутою, не досліджуйте. Кидайте все і негайно біжіть до жіночої ванної кімнати в західному крилі. Не чоловічі. Чоловічу ванну кімнату закрили після інциденту з дзеркалом, і з тих пір вона залишалася сухою, чистою і повністю відірвалася від реальності. Останній, хто туди заходив, виходив двічі. Одного разу через двері, один раз через кран. 3. Ігноруйте рев, якщо він не надходить із клітки 6. Під час нічної зміни часті шуми, металеві брязкіт, приглушені стогони, ритмічні удари по прутах, зрідка протяжні гуркіт. Відділ людських ресурсів, який наразі працює під землею та приймає лише письмові повідомлення, описує ці звуки як частину захоплюючого досліду звукового збереження вимерлої дикої природи. Переклад – ігноруйте це.
Однак є один виняток – клітка 6. Його немає на офіційній карті та не відображається на системі відеоспостереження. Його точне місце розташування навмисно замовчено. Ви неминуче зіткнетеся з ним колись, навіть якщо ніколи раніше не проходили цим коридором. Коли ви це зробите, це буде легко впізнати. Залізні двері без замка, позначені лише трьома вертикальними борознанками, ніби щось подряпало метал зсередини. Якщо в будь-який час ночі ви почуєте гуркіт із цієї конкретної клітки, негайно припиніть усе. Закрийте вуха руками, ляжте обличчям вниз на холодну підлогу і залишайтеся нерухомими протягом 9 хвилин. Не 7, не 10, 9. Час є точним, тому що згідно з внутрішніми звітами, це час необхідний для завершення циклу без розриву мембрани. Ви не відчуєте, як плине час. При другому гуркоті він перестане існувати. У вухах буде відчуватися тиск, ніби ви під водою. Деякі свідки повідомляють про видіння померлих членів сім'ї. Інші, їхні власні тіла старіють на очах. Як би там не було, не реагуйте. Дихайте регулярно і тримайте очі закритими. Остання людина, яка зазирнула прямо в клітку 6, тимчасовий наглядач на ім'я Олег, миттєво зникла. Через 3 дні його бейдж було знайдено прикріпленим до підлоги проходу С. Відтоді на цьому місці залишилася сяюча блакитна пляма, яка випромінювала слабке тепло та безперервний звук дихання, коли нікого немає. Якщо рев припиниться до 9 хвилин, залишайтеся лежати. Те, що виходить із клітки, вміє чекати. Помилка в тому, що ви не слухаєте. Це віра, що це кінець. 4. Ви будете отримувати банан щовівторка. Не їжте це. Він буде на вашому столі в ідеальному стані, без слідів транспортування чи обробки. Оболонка завжди буде жовтою, бездоганною, з маленькою золотою наклейкою, на якій вигравірована літера В. Ви не побачите, хто його залишив, і система камери за замовчуванням не зможе записати між 03:05 і 03:10 точним діапазоном часу, у якому з'являється елемент. Цей банан не є частиною вашої закуски та не є люб'язністю координатора. Це виключно для клітки 4, розташованої в секторі Д, поруч із старим пташиним вольєром, який був запечатаний після зараження голосами. Двері в клітку 4 відрізняються від інших, замість грат чорне полотно, прошите хірургічними нитками, а повітря навколо має кислий запах, схожий на палену шкіру.
Процедура проста, але не підлягає обговоренню. Коли ви прийдете з бананом, підійдіть до клітки, встаньте на коліна. Так, це є у внутрішній інструкції, хоча жоден працівник не зізнається, що її читав. І чітко, вголос скажіть: «Володя, це для тебе». Вимова не має бути ідеальною, але намір має бути ідеальним. Фраза є пропозицією, а не привітанням. Володя, за неофіційними даними, не терпить зневаги. Був один працівник, молодий, розсіяний, новачок на зміні, який, нічого не кажучи, поклав банан. Наступного ранку його крісло, що обертається, було знайдено в шкірці, усе погризене, розташоване по колу. У роті, крім власних ясен, було ще дві пари зубів. Жоден не відповідав його генетичному матеріалу. Ще одна річ, на яку слід звернути увагу. Якщо банан зелений або перезрілий, не використовуйте його. Володя не гнучкий щодо термінів придатностей. Завжди зберігайте запасний банан у шафі 17Б, але переконайтеся, що ніхто не спостерігає, коли ви йдете за ним. Іноді шафа дивиться у відповідь. Ніколи і ні за яких обставин не їжте банан. Ви відчуєте запах, буде приємно, майже рідно, і на коротку мить згадаєш недільний день у бабусі. Це частина тесту. Поступишся – не помреш, але ви почнете вільно говорити мовою, яку ніхто інший не розуміє, навіть ви. І це зробить ваші ночі набагато довшими. 5. Ніколи і ні за яких обставин не мийте клітку 9. Він розташований у кінці коридору F, за поворотом, якого немає на офіційній карті зоопарку. Ви можете ходити кілька хвилин, не помічаючи його, а в інших випадках він буде просто повз кімнату відпочинку, ніби він непомітно переміщався протягом ночі. Локація нестабільна, але клітка, на жаль, постійна. Табличка на дверях говорить: технічне обслуговування з 2006 року. Тип технічного обслуговування ніколи не вказувався. Замок застряг, хоча жодного разу не вмикався. Чистка не потрібна. Підлога залишається сухою, чистою, без пилу, листя чи слідів перебування. Запаху немає, слідів немає. Проте щочетверга між другою і другою десять ночі хтось свистить зсередини. Звук не особливо загрозливий, м'який, майже дитячий, завжди один і той же фрагмент мелодії. Три висхідні ноти, за якими йде тривожна пауза, ніби дихання чекає відповіді. Воно ніколи не фіксується обладнанням, але його чітко чути за кілька футів від дверей. Якщо ви спробуєте його записати, файл міститиме лише білий шум і секунду абсолютної тиші в кінці, щільну штучну тишу, яка стискає барабанні перетинки та інвертує навколишній звук.
Іноді свисток замінюють чимось більш особистим – ваше ім'я. Прошепотіла чітко і фамільярно, наче це говорив хтось із твого дитинства – брат, сестра, вчитель, хтось, кого ви втратили. Голос інтимний, і в цьому проблема. Він дізнається деталі, про які ви забули. Воно знатиме інтонації, які ніхто інший не знає. І якщо відповісти навіть поглядом, двері відчиняться на тріщину, ніколи повністю, рівно стільки, щоб овальне дзеркало виявилося в темряві. Це не відображає коридор, просто клітка. Але в ньому немає тебе. Якщо це сталося, повільно відступайте, не моргаючи. Неважливо, що ви чуєте – благання, крик про допомогу, звук вашого власного голосу, який просить увійти. Усе це частина механізму клітки. Він імітує пам'ять, це імітує прихильність, це імітує біль. І якщо на зворотному шляху ви відчуєте, що рука торкнеться вашого плеча, просто йдіть. Вже пізно кричати, і занадто рано бути поміченим відсутнім.
6 о 7:07 залишити будівлю, ні секундою пізніше. Внутрішня сигналізація не лунає. Годинники на стінах усі назавжди зупинені о 03:17, не будуть орієнтиром. Годинник з собою бажано аналоговий. Мобільні телефони марні в цій будівлі. Вони втрачають відчуття часу, щойно зачиняються головні ворота. Цифрові годинники, як правило, повільні, швидкі або в деяких випадках вказують неправильну дату народження. Рівно о 7:07 ранку структура зоопарку починає реагувати на тривалу присутність. Коридори ніби розширюються, стеля шепоче на забутих діалектах, а підлога іноді пульсує, як жива плоть. Ви помітите ці симптоми краєм ока. Ніколи не дивіться прямо. Побачене підтверджує. Підтвердження запрошень. Незалежно від того, що відбувається, припиніть те, що ви робите, і прямуйте до виходу. Земля може хитатися. Двері безпеки можуть скрипіти, ніби хтось силою відкриває їх зсередини. У кінці коридору може сидіти дитина, одягнена в стару форму екологічної просвітницької групи. Вона буде босоніж, з руками на колінах, і чудово вимовлятиме ваше ім'я. Не відповідай, не підходь до неї. Те, що проявляється в дитячій формі, потребує лише одного – часу, і не твоя. Якщо ви пройдете через ворота після 7:07 ранку, ідентифікаційна система більше не розпізнає ваш відбиток пальця. Ваш значок почне нагріватися в кишені. Ви побачите інших співробітників у фоє. Усі вони мовчать, у формі, ідентичній вашій. У деяких буде твоє обличчя. Інші матимуть риси, які ви впізнаєте, але не від людей, яких ви зустрічали, а від облич, які ви бачили лише у давніх снах або на фотографіях незнайомців.
Це початок того, що HR описує як активація B-Shift. СУВ-Б не працює за тими ж правилами. Він не заповнює звіти, не дотримується графіків і не поважає анатомію. Його члени носять автентичні значки, вільно пересуваються закладом і здебільшого мають вигляд, схожий на ваш. Ідентичні з певних ракурсів. Особливо в своїх роздумах. Якщо ви опинилися поза будівлею о 7:09 і впізнали себе всередині, посміхаючись, не повертайтеся. Те, що всередині, не хоче залишати. Він просто чекає, коли ти завагаєшся, тому що після перемикання більше немає інструкцій, і нікому до сьогоднішнього дня не вдалося переписати свій посібник. Останнє зауваження, які ніхто не читає, але це нормально. Уніформа, яка надається в перший день, виготовлена з органічного синтетичного матеріалу, фактура якого схожа на вощене полотно. Його не можна мити водою, милом, засобами для чищення або навіть залишати на сонці довше 7 хвилин. Цікаво, що технічно він їстівний. Ця інформація включена в примітки до контракту між пунктами про права на зображення і звільнення від відповідальності за незворотні перетворення. Ніхто не рекомендує його споживати, але з юридичних причин не варто сумніватися в його складі. Просто знайте, що в разі крайньої необхідності він засвоюється, і що він частково регенерує навіть всередині організму.
Камери безпеки East Wing, нещодавно відновлені після 4 років переривчастого візуального втручання, працюють нормально, за винятком того, що вони записують лише відбиваючі поверхні. Іншими словами, те, що ви побачите на кадрах, це не коридор і не співробітники, а скоріше зображення, зроблені дзеркалами, вітринами чи калюжами. Це створило ситуацію, коли відділ безпеки повинен був навчитися читати дзеркала. Тренування закінчилися після третього зникнення. На останньому відео видно, як хтось спостерігає за собою і кліпає лише одним оком, не те око. Домофон працює у всіх палатах, навіть у тих, де немає електрики. Голос, який лунає через домофон, може представитися як супервайзер, тимчасовий директор або іноді як ви самі. Інтонація буде знайомою, але лексика буде не відповідати місцевій мові. Такі слова, як «святилище», «ритуал стримування» або «час для заміни» є поширеними. Якщо це сталося, вимкніть домофон, не відповідайте та не записуйте. Спроби запису спричинили перебої в електропостачанні та один інцидент, під час якого всі радіостанції одночасно відтворили одну й саму фразу «Нагляд тепер усередині». І так, є група колишніх співробітників. Живуть у Львові, всі вони, без винятку. Їх знайшли в різних мікрорайонах, працювали в супермаркетах, на вокзалах, кафе. Ніхто з них не пам'ятає, як вони туди потрапили, ніхто з них не впізнає своїх старих назв.
Цікаво, що час від часу хтось із них намагається повернутися. Він каже, що залишив щось важливе в шафці 17Б. Але коли вони знову заходять у приміщення, їх уже не видно. У записах зміни Б є лише їхнє оновлене ідентифікаційне фото. Навіть тих, у кого не було жетонів, навіть тих, кого ніколи офіційно не брали на роботу. Бонус. Як уникнути звільнення директором. Посада директора не згадується в жодній офіційній документації зоопарку з 1994 року, коли колишню раду директорів було розпущено за невизначених обставин, посилаючись на міжвимірний конфлікт повноважень. Відтоді керівництво взяло на себе особа, неофіційно відома серед співробітників як директор. Ніхто не знає його імені, ніхто не знає його голосу, але всі впізнають тінь. Конференц-зал на другому поверсі зачинено з 2007 року. Зовні вікна дзеркальні, а всередині чорні, але час від часу між 6:22 і 6:30 ранку по той бік скла з'являється силует. Високий, нерухомий, завжди в циліндрі, який навіть без світла відкидає тінь. Вона не рухається, вона не махає, вона не підходить ближче, вона просто спостерігає. Якщо ви помітили цю фігуру, протокол простий. Зупиніться на місці, плесніть у долоні тричі поспіль і посміхніться. Посмішка повинна бути широкою, щирою або переконливою. Симуляція дружелюбності є важливою. Були повідомлення про співробітників, які вагалися або, здавалося, не хотіли. Технічно вони не були звільнені, їх перепризначили на посади внутрішнього стажування, розпливчастий термін, який вперше з'явився в документах у 2011 році. Інтерни не мають визначеної ролі, вони не отримують значків, вони не їдять. Вони просто сидять на першому поверсі біля адміністративних кабінетів, сидять мовчки, втупившись очима в неввімкнені монітори. Ви впізнаєте їх по поставі. Руки на колінах, хребет випрямлений, на обличчях застигла легка усмішка. Деякі досі носять свою форму, інші носять лише нижню половину, і жодна з них не моргне. Циліндр у склянці – попередження, можливість зберегти роботу або принаймні особистість. Ніхто не знає, чи бачить фігура насправді, чи просто відчуває рухи. Але всі, хто не реагував, зникли з цифрових записів наступного ранку. На їх місці з'явилися нові резюме, подібні назви, спотворені фотографії. Усмішка не є ознакою доброти, це виживання, а оплески – не вітання, це угода. Ви залишаєтесь працівником, він залишається директором. І баланс зберігається, принаймні ще одну ніч. Важливе повідомлення.
Якщо ви дотримуєтеся всіх правил, точно, без вагань, не дозволяючи сумнівам прокрадатися між проходами, можливо, ви зможете протриматися цілий тиждень. Це більше, ніж більшість. Штатні дошки на стіні були покриті контактним папером після того, як серія облич почала змінюватися сама по собі, відображаючи вирази, яких ніхто ніколи не робив. Оновлений листок відвідування заповнюється від руки. Хтось не розписується, але завжди знає, хто відсутній. Все ж тиждень можна. Тільки б ти не залишився на другу неділю. Це завжди друга неділя, незалежно від місяця, пори року чи календаря. Зоопарк розпізнає неділю по-своєму, внутрішньо, а не синхронно з рештою світу. Є такі, що прожили 5 днів і їх забрали у другу неділю, після єдиного вівторка. Це не ваш рахунок, це їхня. Двох ніхто не виживе. Відчуття, згідно з повідомленнями, що прийшли до тиші, полягає в тому, що час ковзає вгору. Предмети плавають, не рухаючись зі свого місця. Доріжки згинаються, і кафе, яке працює лише по п'ятницях, відкриває свої двері, щоб подати фіолетовий чай, що пахне мокрим піском. Годинники повертаються в зворотному напрямку. А клітки, всі, включно з номером 9, відкриваються зсередини, наче хтось терпляче чекає, коли зоопарк забуде, що це просто зоопарк. І наостанок пам'ятайте, справа не в тому, що в зоопарку більше немає тварин. Це робить, так завжди було. Вони просто помінялися ролями. Вони навчилися прямо ходити, цілеспрямовано посміхатися, носити таблички з іменами. Деякі заповнюють бланки, інші стежать за розкладами. Один-два свистки, і один із них керує. Прокоментуйте нижче. У якій клітці, на вашу думку, ховається справжній режисер? Або ви б взялися на цю роботу за 8 тисяч гривень на тиждень, без стоматологічної страховки, без гарантій і тільки з дзеркалом як керівник? Вибирайте ретельно, контракт уже на ваше ім'я.